Сьогодні у випуску. Коли чекати на введення обов'язкової державної сертифікації для бухгалтерів, податкових консультантів та фіндиректорів? Як змінилися правила виплат лікарняних і декретних від пенсійного фонду? Чи буде підвищення ставки податку на прибуток, нові ПДВ-пільги, позбавлення спрощенки для окремих платників та відтермінування єАкцизу? Як бізнесу підготуватися до переходу на нову класифікацію видів економічної діяльності? Що робити з індексацією зарплат наприкінці 2025 року, а також про нові правила повернення помилково сплачених податків? Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи «7eminar». І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Українську бухгалтерську та фінансову спільноту лихоманить. Говорять про зміни, які вже на порозі. У рамках євроінтеграції уряд ухвалив рішення створити єдиний реєстр кваліфікацій і запустити електронну платформу сертифікації фахівців. І хоч точна дата старту поки невідома, експерти прогнозують, 2026 рік стане переломним. Сертифікати доведеться отримати головним бухгалтерам, фіндиректорам, податковим консультантам, аналітикам і навіть податківцям. Без них начебто неможливо буде отримати право на підписання звітності. Мінімальна вимога – диплом бакалавра і підтверджений досвід роботи від кількох років для керівників до певного практичного стажу для спеціалістів середньої ланки. Хто не має освіти або працює по пам'яті, ризикує залишитися за бортом. Нові стандарти вже на публічному обговоренні. У планах державна сертифікація через незалежні центри, відкритий реєстр іспитів і вимог, а також обов'язковий кодекс етики. Серед компетенцій – міжнародне оподаткування, управління ризиками, знання IT, штучного інтелекту та навіть екологічної відповідальності. Адже з 2026 року великі компанії звітуватимуть за стандартами сталого розвитку про воду, довкілля, рівність і соціальну етику. Бухгалтерська спільнота хвилюється. Хто виживе на ринку, якщо пів країни фахівців доведеться переекзаменувати? Бізнес остерігається кадрового голоду, а консультанти сперечаються – шанс це чи удар. Ми не лякаємо і не стверджуємо, лише передаємо настрої колег. Готуйтеся, ринок змінюється, і той, хто не встигне підтвердити свою кваліфікацію та пройти бухгалтерський відбір, може просто втратити право на професію. Детально про питання сертифікації бухгалтерів читайте в статті на бухгалтерській платформі «Бухгалтерський світ на порозі сертифікації. Чи вистачить досвіду, щоб залишитися в професії?» Матеріал за посиланням під відео.
Пенсійний фонд теж підкинув бухгалтерам подаруночок. Із 7 листопада 2025 року почали діяти нові правила виплат лікарняних і декретних. Постанова номер 28-1 змінила все – від заяв до сканів, а їх контроль став безкомпромісним. Тепер заява-розрахунок має два додатки – один для лікарняних, інший для декретних. У повідомленні про виплату треба вказати податковий номер або серію і номер паспорта, інакше грошей не побачите. Подати їх можна на папері із електронною копією через Дію чи портал Пенсійного фонду, але з чіткими вимогами. Скан не кольоровий, неякісний, менше 300 DPI або важить понад 1 мегабайта, відмова гарантована. Пенсійний фонд запровадив 4 статуси контролю, наче у трекінгу посилки. Залишено без руху, прийнято, відмовлено, оплачено. А якщо не встигли відзвітувати про виплату вчасно, чекайте перевірку. Докладніше про це ми розповідали у матеріалах на бухгалтерській платформі, посилання на них знайдете під цим відео. Як роботодавцям у світлі постійних новацій працювати без ризиків, відмов і перевірок, зорієнтують фахові експерти 19 листопада на вебінарі «Нове у лікарняних та правилах страхового стажу. Зарплата і трудові відносини 2026 від штатки до перевірок». Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Комітет Верховної Ради з питань фінансів і податкової політики дав зелене світло законопроекту номер 1497, який у 2026 році підніме податок на прибуток банків до рекордних 50%. Але це ще не все. Документ розширили низкою резонансних змін. Найгучніше – е-акциз. Знову відклали, тепер до листопада 2026-го. Бізнес отримає передишку і у ПДВ пільгах. Їх продовжили ще на рік для енергетики та оборонних товарів, зокрема дронів і тепловізорів. Банкам пообіцяли полегшення у випадках банкрутства фізосіб, а сумлінним платникам нові умови перебування у клубі білого бізнесу. Водночас частина бізнесу може втратити спрощенку, зокрема ті, хто займається охоронною діяльністю. Суперечки точаться і щодо компенсаційних ПДВ зобов'язань. Їх хочуть скасувати для частини звільнених операцій. Пакет виглядає як компроміс між бюджетом, який шукає гроші, і бізнесом, який шукає ковток повітря. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік.
Український бізнес чекає масштабна перепрошивка. Звичні кведи за класифікатором ДК 009-2010, який діяв понад 15 років, підуть у минуле. На зміну їм з 1 січня 2027 року прийде нова європейська класифікація видів економічної діяльності NACE 2.1-UA. Фактично, це євроверсія наших КВЕДів, розроблена для гармонізації української статистики з нормами ЄС та спрощення роботи з європейськими партнерами. Нові коди виглядатимуть майже так само – 4 цифри і буква секції, але їх зміст частково зміниться. Деякі види діяльності отримають нові назви чи номери. Приміром, частина кодів у торгівлі вже матиме інші формулювання. До кінця 2025 року Держстат має оприлюднити таблицю відповідності між чинними кведами та новими кодами NACE, а 2026 рік стане перехідним. У цей період підприємствам і ФОПам потрібно буде перевірити, як їхні коди співвідносяться з новими і за потреби оновити інформацію в реєстрах. Для більшості бізнесменів зміни пройдуть автоматично, там, де між старими і новими кодами збережеться відповідність один до одного. Втручання знадобиться лише тим, у кого вид діяльності розділився на кілька нових кодів або об'єднався з іншими. У таких випадках можлива перереєстрація або уточнення даних. Офіційні роз'яснення та покрокові інструкції Держстат обіцяє надати на початку 2026 року. Та вже зараз очевидно, з 2027 року старі коди втратять чинність. Ігнорувати зміни ризиковано, адже саме вони визначають, як бізнес бачить податкова статистика і банки. Найкраща стратегія – зафіксувати свої поточні кведи, стежити за оновленнями Держстату і підготуватися до перекодування, яке зачепить усіх від дрібних підприємців до великих компаній. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування, оплати праці, а також складання звітності і виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Індексація зарплат у 2025 році для багатьох стала справжньою загадкою. Першу половину року можна було сміливо забути про підвищення. Індекс інфляції мінімальний, тож індексації майже не було. Літо принесло перші цифри для базових місяців січня і лютого. Суми індексації склали 133 гривні 23 копійки і 105 гривень 98 копійок відповідно. А якщо підвищували оклади з квітня, права на індексацію вже немає. Жовтневий індекс 100,9% не змінює цих сум. Проте у грудні доведеться проіндексувати березневих працівників на суму 109 гривень 1 копійка.
У 2026 році все починається з чистого аркуша. Січень – новий базовий місяць. Старі індексації згорять. Тож підвищення окладів у грудні має сенс лише як бонус для працівників, але не як спосіб уникнути індексації. Докладніше про це у статті, назву якої демонструємо на слайді. Посилання на неї також знайдете під цим відео. Щоб розібратися з нюансами зарплатних виплат, відпусток, кадрового, військового та бухгалтерського обліку, 18 листопада запрошуємо вас на вебінар «Зарплата, відпустки, кадри та військовий облік», аудит перед закриттям року, автовитрати у зимовий період, ЄТТН і відомості до ТЦК. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під цим відео. У парламенті знову гаряче. Обговорюють, скільки часу працівник має на те, щоб відсудити свої гроші у роботодавця. Законопроекти номер 13664 і 13664-1 пропонували зробити зарплатні борги без строку давності, щоб люди могли вимагати невиплачену зарплату будь-коли. Але комітет із соцполітики вирішив, ідея занадто радикальна, тому рекомендував обидва документи відхилити. Натомість нардепи просувають компромісний варіант. Замість нинішніх 3 місяців на звернення до суду працівникам хочуть дати цілий рік. Тобто більше часу, але не безкінечно. І хоча нова редакція законопроекту номер 13664 виглядає гуманнішою, у суспільстві вже заговорили. Чи не вигідніше це роботодавцям, яким тепер легше заговорити проблему до закінчення строку? Автори ж наполягають, мета в іншому – навести правову ясність, підсилити соціальну справедливість і наблизити українське трудове право до європейських стандартів. ФОПи тепер можуть донатити ЗСУ напряму зі свого підприємницького рахунку і при цьому не втратять спрощенку. ДПС у новому роз'ясненні від 29 вересня 2025 року підтвердила, благодійність не вважається підприємницькою діяльністю, але підприємцю не заборонено після сплати всіх податків переказувати кошти на власні потреби, зокрема і на благодійність для армії. Раніше податківці вимагали спочатку переказати гроші на особистий рахунок, однак тепер позиція змінилась. Головне, щоб сплачено всі податки і внески. При цьому благодійником виступає фізична особа, а не ФОП, але це не заважає підтримати ЗСУ напряму. Фактично, держава офіційно дозволила донатити з бізнесу, не побоюючись втрати статусу платника єдиного податку.
Мінфін оновив правила повернення коштів, які були помилково або надміру зараховані до державного чи місцевих бюджетів. Зміни виглядають технічними, але приховують важливий підтекст. Вони стосуються, зокрема, рентної плати за користування надрами. Тепер порядок її повернення враховує нові міжнародні домовленості України та США про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Це означає, що кошти, пов'язані з видобуванням природних ресурсів, розглядатимуть як активи і частково можуть повертати з надходжень до спеціального фонду держбюджету. Також уточнено, що у запиті про повернення коштів потрібно вказувати договір або номер судової справи, за яким здійснюється повернення. Такі, здавалося, косметичні правки фактично відкривають шлях до нового механізму руху ресурсних грошей у рамках фонду відбудови. І це може вплинути як на компанії, так і на бюджет. А будь-які помилки у бюджетних переказах віднині контролюватимуть не лише за українськими, а й за міжнародними правилами. У Верховній Раді зареєстровано законопроект номер 14192, який пропонує нові трудові гарантії для українців, що беруть участь у підготовці до національного спротиву. Документ передбачає збереження посади та середнього заробітку для працівників, які відвідують відповідні курси в робочий час. Сьогодні ці люди фактично змушені вибирати між обов'язком перед Україною та роботою, і це знижує готовність суспільства до оборони. Автори законопроекту нагадують, із 2025 року в Україні діють центри підготовки громадян до спротиву, але чинне законодавство не передбачає жодного захисту для тих, хто вирішує долучитися. Нові зміни до статті 119 Кодексу законів про працю мають закрити цю прогалину і нарешті дати людям можливість тренуватися для захисту України без страху втратити роботу чи зарплату. Працівники критично важливих підприємств, заброньовані на період мобілізації або воєнного стану, можуть залишитися без бронювання, якщо вирішать піти у довготривалу відпустку чи тимчасово припинять трудові відносини. Постанова Кабінету міністрів номер 76 гарантує таким військовозобов'язаним зарплату не менше ніж 2,5 мінімальні, а органи, що приймають рішення про бронювання, стежать за дотриманням критичних критеріїв. Мінекономіки уточнює, середню зарплату розраховують за встановленими методиками, а порушення умов трудових відносин може призвести до анулювання бронювання. Маємо ситуацію, коли люди опиняються між двох вогнів – обов'язком перед державою і власними правами на відпочинок чи відпустку. У такому стані навіть добре оплачувана бронь стає крихкою і нестабільною, що ставить під сумнів ефективність самої системи та стабільність гарантій для критичних працівників під час війни. Щоб уникнути проблем із зарплатою, бронюванням і перевірками на кінець року, 21 листопада долучайтесь до вебінару «Чек-лист бухгалтера перед закриттям року. Зарплата, критичність і бронювання. Нові підстави для позапланових перевірок, захист сценарій, який ви маєте знати».
Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. В Україні готують гучну реформу оцінки майна, яка може боляче вдарити по кишенях продавців і власників нерухомості. Законопроект номер 13435 обіцяє європейські стандарти, прозорість і кінець хаосу, але фактично зруйнує старі схеми заниження вартості об'єктів. А це означає, податки зростуть. Нині один і той самий об'єкт можуть оцінити по-різному, залежно від того, хто робить оцінку. Після змін кожна квартира, будиночок чи ділянка матимуть офіційний цінник у держреєстрі, і намалювати дешеву оцінку, аби зменшити податки, вже не вийде. Більше ніяких домовленостей між оцінювачами і замовником. Усі звіти формуватимуть онлайн і вноситимуть до єдиного електронного реєстру, доступного державі, а згодом і громадськості. Для держави це додаткові надходження до бюджету, для людей подекуди вдвічі більше суми при сплаті ПДФО і військового збору та інших платежів при продажу, даруванні чи іншому відчуженні майна. Нові правила передбачають також жорсткий контроль за діяльністю оцінювачів через перевірки і цифровий аудит. Будь-які відхилення, підробка чи завищення вартості каратимуть штрафами, анулюванням сертифіката і навіть криміналом. Це може спричинити зростання вартості їхніх послуг у 2-3 рази. Отже, новий закон має все змінити. Оцінку землі та будівлі об'єднають, з'явиться професійна організація оцінювачів, нова система контролю, штрафи і безстрокові кваліфікаційні свідоцтва. Також запровадять алгоритм оцінки зруйнованого під час війни майна, щоб люди могли отримати компенсацію. Але є й зворотній бік. Оцінювачі бояться перевірок, продавці та власники нерухомості зростання витрат і втрати конфіденційності даних, а ціни на послуги можуть зрости вдвічі чи навіть утричі. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.